Вітаю, друзі! Пропоную на огляд жетон від Національного банку України, присвячений Дню Святого Миколая, який був відчеканений в дві тисячі вісімнадцятому році. Жетон діаметром тридцять п'ять міліметрів. Ось такий жетончик. Гурт у жетона гладкий, бачимо, да? На монетах у нас рубчатий, а на жетонах і медалях гладкі в основному, да? Ага. Так. Жетон виготовлений з використанням технології тамподруку. Ось бачимо, віночок у нас тамподруком зроблений. Так, що у нас тут ще яка інформація є? Тираж дві з половиною тисячі штук. Всі в сувенірній упаковці вони йшли. Якість карбування Proof Like. Вага шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих. Виготовлено з нейзильберу. Тут он віршок, вірш ще є. Так, давайте з вашого дозволу зачитаю. Від хати до хати біленьким сніжком ходить святий Миколай з мішком. Приносить дарунки на втіху, радості мора і щирого сміху. Хай осінь своєю любов'ю мудрості дасть і сили, і здоров'я. Ласкою, ласкою серденько хай зігріває і мрії усі заповітні здійсняє. Ось такий жетон. Давайте глянемо його без капсули зблизька. Так. Щось не хоче нормально фокус давати. Ось такий у нас тут Святий Миколай на санях. Святий Миколай на санях. Зірочка вон різдвяна, мабуть. До Дня Святого Миколая внизу напис півколом. Ялинкова іграшка з зображенням логотипу банкнотно-монетного двору Національного банку України. І на санях рік дві тисячі дев'ятнадцятий. Прийдешній. Ось така. Навіть не знаю, це аверс, реверс, як тут на жетонах цих. Є в них таке взагалі визначення. Так, інша сторона. Фокус є. З фокусом проблема. Це лампа. Так, ну ближче. Ось така зворотня сторона. Зображене порося.
в якого падають копієчки наші дві гривні, десять, п'ять гривень. Різдвяний віночок з тамподруком. І напис «Банкнотно-монетний двір». Ось такий жетон. Цікава така дрібничка. Якщо на подарунок, то приємно. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.